Е, Свій мікрофон, будь ласка.
Сюди.
Е, Я хочу звернути увагу, що списки постраждалих осіб, вони затверджені Гостомельською селищною радою поіменно кожного. Е, Слід звернути увагу, що серед цих осіб є і обласна адміністрація, інвестор, яка вклала кошти капітальне будівництво в отримання даної квартири і проходить по судам як сторона, яка потерпає від даної ситуації. Е, Обласна адміністрація виділила цю квартиру по м, е, працівнику е, значить, е, пенітенціарної служби на місці. Е, Цей, ця працівниця теж ходить е, з всіми документами, говорить, от держава виділила, профс-, наш профсоюз вирішив, моя квартира, все. І вони ходять, обласна військова адміністрація ходить до судів, е, ну, вона третя особа, і вони не можуть точно так же захистити свої права. І с- саме е, ну, дивне те, що люди, ми, е, люди прийшли, коли була вс- це незаконна перша попитка встановлення модульного містечка, до ради, три особи. Вони сказали, що та це, це люди. Ні, вони сказали, що їх взагалі немає, потім вони прийшли три, та це люди, їм зацікавили їх. На наступний день прийшло весь зал. З- Є відео, можна зайти на сайт е, Захист інвесторів Гостомеля, YouTube, там видно. Сиди, вони сидять, прийшли люди. Люди питають, що ж ви робите? Там сльози, ну, ну, люди, ну, поневірені.